Що я тільки що перебула в свій хостел, який зняла, приїхала, дуже-дуже тяжка була дорога, тому що таможня була 12 у мене годин. Коротше, я ж перед цим ту ніч не спала, цю ніч не спала, але я дрімала. Трішечки дрімала, не збрешу. Але стан зараз просто плюхнуся і буду спати. Зараз я вам покажу, що я зняла на одну добу. Ну, точніше, з 3, а в 11 годині завтра виїзд у інший готель. Це хостел, а то буде готель. Це мої причандали. Значить, дається така штука. До речі, тут дуже якось холодно, сиро. Я не знаю, як воно тут робиться, щоб тепліше було тут. Ну, коротше, непонятно. Не знаю, куди його крутити. Тут є обогрівач, дивіться, стоїть. Я думала, о, обрадилася, о, класно. Але тут така, де, ну, взагалі не зрозуміло. О, до речі, зараз Сергію подзвоню, нехай він мені підскаже, що з цією штукою робити. Куди її пихати? Тому що розетка тут стандартна, а це, ну, я не знаю, що це таке. Ой, є телевізор, до речі, є ну, цей стандартний асортимент. Ну, ось така, бачите, шкірка обірвалася. Головне, що, до речі, ну, штори, в принципі, вони, ну так, якщо виключити, не сильно просвітлюються, так темно. Не люблю, коли темна атмосфера. Ну що, по погоді у нас спекотно, я без куртки йшла в одній, ну, цій кофті, і в мене дуже штани, ну, теплі, не знаю, завтра також плюс 18 передають. Звичайне мило, фен, ну, все стандартний набор. Зараз йду в душ митися і буду лягати спати. Але ще потрібно щось, мабуть, поїсти. Не знаю, хочу, не хочу, але дуже-дуже хочу прийняти після дороги. Так, все, я зібралася, виселяюся. Йду пити каву. У мене зараз заселення в інший вже готель з 3 часу годин дня. Вийшла на каву, замовила каву чорну, кава чорна і з лососем така на масло. Так. Неможливо, неможливо, просто по-другому. Треба йти далі. Сісти чекати. Ні. Просто дійде до того, що мені вже не захочеться, не актуально буде відповідати на повідомлення навіть. Ось так.
Non attuale. Говорю, кожен зараз подумав про своє, але ви маєте на це право, тому що те, що ви можете подумати, не має відношення до реальності. Ну, так. Сьогодні хліба багато. Реально хліба багато. Я думаю, що його далі робити? Тому що його робити до 3 дня? Сьогодні з Танею, мабуть, зустрінемось. Та й відео якесь загружу на YouTube з Польщі, щоб до мене приєднувалися поляки, бо там по геолокації YouTube викидає по геолокації. Але якщо там слово, наприклад, Польща написала, от, то також воно діє якось на Польщу. Ну що, поляки, я вас дуже ціную людей, тому що ви класні. Ну, вони тут такі класні поляки, я вам говорю. Я вчора пропускала, іде жінка з коляскою. Я їй відчиняю двері в магазині. І, ну, і позаду неї ще люди йдуть, чоловік і жінка, ну, з сумками такими здоровими. Ну, я пропускаю, відчиняю двері. Вона мене, боже, як мені, я в шокі, таке враження, ніби вона мене освятила, не знаю, благословила на щастя, добро, любов і багатство. І там як на польську. О, dziękuję bardzo, і так емоційно, dziękuję bardzo, мило, ну, що це так мило, ну, що. В мене був, ну, як приємний шок, ну, що люди такі ввічливі, класні, такі відзивчиві. Ну, у нас в Києві також люди цінують, але в нас більш так, ну, стримано, дякую. А так емоційно, ніби я для неї щось таке зробила, ну, просто це так приємно, це так вражає просто. Мені дуже подобається ця нація. Я, ну, вони класні, от чесно. Хто що не говорить за поляків, там, хто говорить, що вони там в роботі якісь підстави, там ще щось. Ну, єдине так, мені що не сподобалося, що там, де номер я жила, там економили конкретно на цьому, На, що я скажу, на отопленні, на електриці. От, тому що було прохолодно, ну, спати було класно, тепло, але коли так, ну, я спортом позаймалася, то тепло, добре. Але, ну, так, в принципі, прохолодно. Ну, те, що я привикла вже до прохолоди, тому що в мене в будинку холодно було, зараз опалення вже появилося. Ну, це єдине, що, ну, економні. Але мені здається, європейці всі такі економні. Так класно, що вода була, душ. Я кайфанула в душ, тому що там така струя йшла велика. Ну, в мене вдома ну, в погребах, ну, по мізурки тече вода, по мізурки, боже. Ну, поки ця вода вийде, поки помиєшся, не можна нормально помитися. Ну, так, а тут такий напор, о, як я люблю, гарячий душ. Говорять, до речі, що гарячий душ люблять приймати люди ті, яким не вистачає людського тепла. От, вони, як, ну, це по психології, по психосоматиці, психології, не знаю. Я не знаю, можливо, і так, можливо, компенсується. Ну, я не можу сказати, що я там якось відчуваю потребу в товаристві якомусь. Ну, якось ні. У мене є люди, їх небагато, з ким мені так цікаво і мені достатньо з ними поспілкуватися, далі йти займатися своїми справами буденними. Я не заморочуюся. Ось так. Я в штані сьогодні, штаня мене так наповнює. Вона мені сьогодні зранку, <laughs> вже хочу далі солодке дуже сильно. Ну, солодке зайшло. Відкриваю повідомлення, 10 штук голосових Тані. Капець, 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 капець. Так, все. Таке. Мабуть, піду десь в парк, сяду, ще посиджу, хочу, чи тут ще посиджу, не знаю, хочу видалити багато чого, ну, щоб, не знаю, не заповнилася пам'ять. Так, ну що, пройдемося трішечки Краковом, ну, в сенсі центром Кракова. Коні поїхали. Такі гарні коні, доглянуті, чистесенькі, вичесані, вимиті, не замучені. Ну, тут гуси досі продаються. І там голуби ще прикольні продаються. Ну, коротше, діти стоять.
Бачите, гуси. Гуси, гуси. О, наречена, наречена, загадуємо бажання, воно здійсниться. До речі, не пам'ятаю, яке я минулий раз загадувала бажання, не пам'ятаю і не знаю, чи воно здійснилось. Можливо, здійснилось. Але я загадую бажання, так, я не вслух. Бачите, фотограф. Дуже гарно, але з розпущеним волоссям, я не знаю, здається, не можна, щоб з розпущеним волоссям була наречена. Ну що, я вже загадала собі бажання. Загадала, загадала. Яка гарна стоїть блондинка. Блондинка, блондинка. Док стоїть, дивиться. Стоїть, дивиться. Хі-хі. Та-да-ді-да, та-да-да. Ну, кафешечки, все. Кафе, кафе. О, тут класні, тут прикраси такі, дуже класні. Хочу пройтися, подивитися, до речі. Тут дуже, дуже, дуже круті прикраси. Ну, це раз нелегкі. У мене такий чемоданчик малесенький, легесенький. Взагалі. Дивіться. Ну, бачите, я це все, здається, показувала. Різні такі вироби, ювелірні вироби, ну, із каменю. Це все дуже круто. І що завгодно продається. Все, що завгодно, бачите. То сьогодні взагалі, ну, тепло, тепло, так нормально. Я зняла свою курточку, сюди положила, бачите. Вона така достатньо тепла. До речі, мені її дали, це, ну, коли ми тікали з Києва, була допомога і дали ось таку курточку. Дуже вона мені подобається. Вона осіння. Єдине, що немає капюшона на неї. Не знайшла. Ну, там, де була допомога, там думала. Ну, коротше. Далі. Я в джинсах, і ви знаєте, мені в них також якось не дуже сильно Ну як, прохолодно. Тому що погода. До речі, нігті не робила, вибачайте за мій манікюр, тому що зараз прийду в номер і щось придумаю з нігтями. У мене свої, я їх не в салон не ходжу, не роблю нігті. Так, це мій чемодан такий стоїть. Чемодан. І такі речі. Слухайте, ну сьогодні дійсно, зараз я хочу подивитися, що там по погоді буде що буде по погоді взагалі далі. Невже мені прийдеться ще ці купляти джинси? Не знаю. Так сидіти нормально, а ходити то спекотно. Зараз я подивлюсь, що завтра прогнозують. Коротше, треба знайти жабку зараз. Коротше, йду зараз. Ой, Господи, ну, що ж це таке? Що ж таке? Вибачте. Зараз я вийду з навігатора. Коротше, мені треба робити контент, і зараз я все-таки буду знімати. А що? А що таке? Так, я йду, мені треба йти в сторону парку. Я так людей не буду знімати, бо ну його в баню. Подальше. Подалі, подалі. Ну, знаєте, в кого яка реакція? Ще вихватять в мене телефон. Знаєте, є ж різні люди. Тому буду так бочком, бочком. Якщо люди будуть йти, то в іншу сторону буду. Вчора заселялася, на мене так італійка дивилася, вона така, ну, в очах, а хто вона по національності? Хто вона по національності? Аж світленька, маленька, ростом, така дивиться на мене. Що таке? Все повиключала. Так, треба виключити, мабуть, свої гігабайти. Секундочку. Так. Виключила, тому що його в баню. Класний, знайшла мені українець, допоміг з приводу пакету, тому що 40 гігабайт, я в цьому не розбираюся, вистачає на, скажіть, я скажу, на 2 місяці. Слухайте, ну на завтра така погода плюс 13, я не думаю, ну сьогодні так спекотно, ну мені реально спекотно в цих джинсах. У мене нічого немає прохолоднішого. Ну сьогодні <laughs> реально спекотно мені в них. Ну, зараз гроші якось викидувати на щось таке, ну я не знаю. Що, знаєте, коли літо і літо, якось зрозуміло. Коли зима, зима, зрозуміло, коли осінь, осінь, а потім, коли вже на носі листопад, скоро Новий рік, і Така жара, якось путаєшся, що з собою, що брати, що одягати. Тому що я виїжджала в Києві, ураган був, вітруган, холодно. І я в шапці просто йшла. Зараз піду в парк, сяду, змонтую відео, закину. У мене ще є час до того, щоб номер зайти. У мене 15:00 заселення буде. От. Контент українки рулить. <laughs> Ну що, так, зараз треба перейти дорогу, я не знаю як, але це треба зробити. А що, а що? Ну, так прикольно, коротше, у нас трамваї не зупиняються, коли тут зупиняються. Ну, бачите, ще репортери стоять. Купила яблучко. А що? Зараз сяду, похрущу, водичку купила. Тому що яблуко, воно таке не справжнє в цьому, в лепки такий, що ну його в баню. Дівчата. Ну що, ну що, присядемо зараз, все буде добре. Зараз я тільки змонтую відео. Що я трошки людей, щоб не лякати людей, бо, ну, війни немає, але все одно. Це що мені це йти лосини купляти? Ну, реально сьогодні спекотно. Не знаю, ще раз подивлюся прогноз погоди, бачите, таке яблуко. Ну, таке собі. Ну, штучне яблуко, воно штучне і воно липуче, не знаю. Ну, я думаю, що солодке. Випила каву, воно, знаєте, коротше, дивіться. Це грубі джинси. Вони не пропускають повітря, тому мені реально спекотно в них. Не знаю, може зараз подивлюсь якісь лосини ще. Це. Ну, таке липкуче. А що? Яке є. О, це яблучко, яке на смак. Що мені так стидно, <laughs> мені соромно, в мене ногті, в мене немає манікюру. Нормально. Нормально, нормально. Все, буду монтувати відео.